Чемпіонаті Європи, який відбувся в фіналі, і де наша збірна, до речі, була.
Наша команда і надалі буде підтримувати дитячий баскетбол, тому що сьогодні є чудова школа черкаських мавп, і багато вихованців є сьогодні гордістю нашої країни. Зокрема, наші вихованці є сьогодні е, одним із лідерів української збірної, які показують непогані результати.
Ми дуже цінуємо, що в цей важкий час, під час війни, міська влада нам протягнула руку допомоги. Ми це дуже цінуємо, ці соціальні починання. Ми сподіваємося, що ми разом досягнемо великих результатів з нашими командами. І багато хто з них стане чемпіонами Європи і світу.